Сад писанкових дерев розквітнув у Падіюні. Оригінальна тематична виставка «Просто неба» під стінами палацу гостей свята вразила.
Мені тут все сподобалося.
Які писанки бачила?
Я всі бачила писанки. Тут дуже весело і є що поробити. Мені моя вчителька показувала все тут, то мені все сподобалось. Я лише другу роботу роблю.
Я сьогодні була на майстер-класі по фарбуванню яєць і зробила таку е, писанку з таких, з таких кольорів: фіолетовий, червоний, зелений, салатовий. Вони, ці кольори приносять дуже класний настрій весни.
Пані Олеся, директорка творчого закладу в Рахові, приїхала, аби перейняти досвід колег. Каже, надихнулася.
Сподобалося мені те, що з дітками проводять майстер-клас. Дітки мають змогу самі спробувати створити писанку, самі створювати різні орнаменти, як я зараз побачила. Дуже нам сподобалася композиція із писанки, із петриківським розписом.
Незабаром у Рахові може з'явитися така ж композиція.
Але це не буде петриківський розпис, я думаю, що це буде такий наш гуцульський, рахівський. Ми внесемо свої корективи, але все ж таки ідею, я думаю, ми принесемо до Рахова, втілимо її і будемо дуже раді, якщо представники з Ужгорода приїдуть до нас, побачать, як це робимо ми.
Надихнулися й діти, які прийшли до палацу. Для них педагоги організували численні майстер-класи з писанкарства, техніки розпису від традиційних до сучасних. Дітей вчили робити зернівки, крашанки, мальованки. Показали, як працювати з воском. Це один із найдавніших методів розпису писанок. Діти його вподобали.
Із воска і яйця можна зробити гарні візерунки на яйцях. Получилися такі гарні крапельки. Мені дуже сподобався цей вид мистецтва.
Не обійшлося без блискіток, стразів та інших сучасних елементів декорування.
Я сьогодні робила яєчко. Воно у мене буде розове, я завжди щось люблю розове, не знаю чому. Ну, там такі були кульки, такі були, всякі я на- наклала, мама мені допомагала і такое там.
На великодніх листівках безмежна дитяча фантазія, навіть улюблені музичні гурти.
Я зробила в тему музики, і це про гурт Nirvana і Slipknot. Це мій любимий жанр музики метал, і тому я вирішила зробити, ну, таку писанку.
Діти зізнаються, робити писанки їм до вподоби.
Щоб вони були красивими.
Так, а далі що з ними будете робити?
Вішати на,
Вішати на кошар.
або на паскальне дерево.
Мені дуже подобається малювати писанки, це дуже цікаво, вони дуже гарні. Я цю писанку хотіла зробити своїй бабусі в честь її дня народження. Я на ній зобразила квіточку та пелюстки.
Писанки – це символіка Пасхи, як я знаю. І мені дуже люб... подобається це свято Пасха, це навіть улюблене моє свято, і тому я дуже захоплююсь таким.
Власне, такий захід покликаний на збереження народних традицій.
Ми вчимо наших дітей бути відкритими до традицій нашого народу, бачити ж, як вони можуть трансформуватися і разом з тим зберігати ці традиції, тому що традиції започатковані не просто так. Кожна традиція має своє місце, своє значення в людському житті.
Гостям свята падіюнівці показали, як у давнину святкували Великдень, народні ігри і зараз дітей приваблюють.
Діти стають один одного спинами і передають хусточку, а на кому музика зупиниться, то і вибуває. І так коло зменшується. А писанки це ми держимо, там є така палка, і на ній стрічки висять, а ми за них беремося, а коли музика зупиняється, то ми маємо їх кинути і писанку взяти.
Втім, сьогодні уже так не граються. На те є свої причини, кажуть діти.
Тепер так не граються через те, що з'явилися телефони, а тоді гралися через те, що не мали що робити.
Падіюн надає сучасним дітлахам унікальну можливість відчути себе дітьми минулого і погратися без гаджетів.